Ось приблизно 500 слів оновленого тексту українською мовою про Antonov PhantomBlade 2026 без заголовків і без поділу на секції. У 2026 році проєкт Antonov PhantomBlade привернув до себе значну увагу завдяки поєднанню інноваційних технічних рішень та амбіційного бачення майбутнього української авіації. Попри складні умови, в яких перебуває авіабудівна галузь країни, інженери та конструктори змогли перейти до нового етапу випробувань, демонструючи, що авіаційна думка України залишається конкурентоспроможною та здатною до розвитку. PhantomBlade став своєрідним символом повернення до великих інженерних проєктів, які поєднують легкість конструкції, аеродинамічну ефективність та сучасне електронне обладнання. Ключовим досягненням 2026 року стало успішне завершення серії аеродинамічних тестів, під час яких перевірялися модифіковані крила змінної геометрії. Вони мали забезпечити високу маневровість на малих висотах та стабільність на крейсерських швидкостях. Команда Antonov впровадила нову структуру композитних матеріалів, яка не лише зменшила вагу планера, а й підвищила його стійкість до деформацій під час різких маневрів. Це рішення дозволило оптимізувати навантаження на фюзеляж і збільшити довговічність конструкції, що важливо для будь-якого багатоцільового повітряного апарата. Ще одним важливим елементом оновлень став модернізований комплекс електроніки. Він охопив нову систему автоматичного управління, розраховану на роботу в умовах високої турбулентності та нестабільного сигналу. Інженери запровадили алгоритми прогнозування поведінки повітряного потоку, що дає PhantomBlade здатність самостійно коригувати положення крил і рулів у режимі реального часу. Завдяки цьому апарат може без значної участі оператора виконувати тривалі місії, підтримуючи оптимальний профіль польоту навіть у складних погодних умовах. Окремої уваги заслуговує оновлений енергетичний модуль, який поєднує економічний турбореактивний двигун малої тяги та допоміжний електричний блок. Така гібридна конфігурація дозволяє PhantomBlade працювати значно тихіше, зменшуючи тепловий та акустичний слід. Це відкриває широкий спектр застосувань від спостереження і моніторингу до наукових досліджень і транспортних місій у важкодоступних регіонах. У 2026